Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Українці в Німеччині. Ну що ж, поїхали далі. Ми були біля башти Бісмарку, це минуле відео, і після того я захворіла, не могла озвучувати, а тепер продовжую. Ось так, симпатичними осінніми доріжками веде нас дорога до самого центру міста. Про Херфорд дуже мало інформації, зовсім мало. Це сільськогосподарська більше така частина Німеччини, дуже багато полів. Знаходиться над рівнем моря десь приблизно 56 метрів, хоча там, де стоїть башта Бісмарка, здається, 213 метрів. Цікаво, інформації мало, але я завжди їду у центр, старий центр міста, бо це найцікавіше. Херфорд – це Північна Рейн-Вестфалія, райцентр в окрузі Детмольд, куди я, до речі, дуже давно хочу попасти і все в мене не виходить. Місто розкинулося у такій холмистій місцевості Ревенсберг і в долині річки Вара. Ось так, поки їдемо, бачимо сучасне місто, багатоповерхівки і поруч приватні забудови, це одно-двоповерхові будинки, в основному двоповерхові приватні будинки. Місто точкою відліку історії рахується 789 рік, коли населений пункт вперше з'явився у хроніках. Поселення засноване на місці трьох ферм. В 800 році в Херфорді з'являється жіночий монастир, який має великий вплив на розвиток міста та і на самих містян. З'являються купці, розвивається торгівля під стінами аббатства, і вже в 1833 році місто отримало таможені і риночні права. Погляньте, які чудові, цікаві будиночки. Мені здається, що такої краси не було ще в жодному містечку. Дуже таке екзотична, не екзотична, скажімо, а дуже відрізняється забудівля міста Херфорда. У середні віка, дякуючи тому, що це було аббатство і був духовний центр, то місто було дуже добре укріплено. Потім Вже десь перед Другою світовою війною, то тут базувався британський корпус. Це вже центр міста, як бачите, я попала на дитяче свято, качелі, каруселі, як я кажу, і я не можу добратися ось до цього центральної церкви. Будівлі збереглися дуже-дуже гарно, тому що тут під час Другої світової війни базувався британський корпус, але незважаючи на це, дуже мало було розрухи, розбитих будівель, і в основному все збереглося у першозданному вигляді. Це одна із найбільших церков. І є ще дві церкви, але і теж вони непогано, до речі, збереглися. На жаль, було все закрите, я не змогла попасти всередину, але мені тут дуже сподобалося. Це головний монастирський храм, збудований у 13 сторіччі, і найбільша зальна церква Вестфалії. Це історичне серце Херфорда. Поряд з ним знаходиться часівня Вольдеруса, 1735 рік. Ви її потім побачите, я, щоб не зупинятися, вже одразу скажу. Тут же знаходилася і базарна площа недалеко. Збиралися виробники сільськогосподарської продукції. До речі, продавали гусей, і це місто було одним із найвідоміших. Я не попала на цю площу, площу гусей, там пам'ятник стоїть гусям, тому що почався дощ, і я вже не люблю, чесно кажучи, не знімати, не ходити, це не дуже зручно. Тому дивимося, що я встигла побачити. Це, як бачите, до речі, я не попала і до Ратхауса, тому що там ідуть зараз відновлювальні будівельні роботи. Є стара 1600 рік і нова необарочна ратуші, і пізньоготичний Бюргермайстерхаус 1538, і ренесансна будівля.
Ну, дуже цікаво, так, і тут є ось такий пам'ятник. Це один із, чесно, не знаю, скільки сказати, пам'ятник, який міняє свої позиції. Зараз ми ось підійдемо трішки ближче, і я вам покажу. Ви можете самі зробити позу, чи руки, чи кисті, ну це рука, на фігурках. Як бачите, крутиться, і це вже на протязі багатьох сторіч цей пам'ятник. Він такий зелений, мені здалося, що це мідь. Ну, теж якось містечко невелике і не є туристичним, тому інформації не дуже багато. А є дуже цікаві містечка. Якраз виглядала часовня. Будівлі ось саме тут схожі, як усі в основному у Північній Рейн-Вестфалії, забудовані старі будинки. Вони насипним методом будувалися і вже більш сучасні. Дуже важко було знімати, бо дуже, як бачите, багато людей, але зблизька не виходило нічого путнього зробити. Ну і трішки пройдуся по околицям навколо старого центральної площі міста. Як бачите, дуже ретельно приготувалися служби до свята. Є і карети швидкої допомоги, і розгорнута санітарна станція. Я вам, до речі, і теж показувала. І ось це будівля ратуші в необарочній стилі. Це 1916 рік, я так розумію. Ну, здалеку трішки так потанцювала, попідстрибувала, що побачили, то побачили, то і наше. В принципі, мені місто сподобалося. Оскільки поряд Тевтобурзький ліс, то ви розумієте, що тут були і рицарські бачила це містечко, і рицарські бої, і все, що відносилося до того часу. Ось поряд така чудова будівля. Теж, зразу кажу, в стилях я не розуміюся. Щось схоже на бароко, але я ні, не на бароко. Пізню готику більше схоже. Тому мене як спеціаліста в таких галузях можна не слухати, але, чесно кажу, інформації про місто, як я шукала, дуже-дуже-дуже мало.
Навіть Вікіпедія, яка завжди дає цікаву інформацію, то тут просто такий, знаєте, великий мінус. Побудовано, стоїть там і все. Цікавого немає нічого. Гляньте, яка цікава будівля. Ми вже в одному із міст бачили щось схоже. Ось поряд два різних стилі. Незрозуміло, чому тут туризм так не розвинений, адже дуже багато цікавого і багато будівель, які цілими лишилися. Ще раз повторюся, що тут під час раніше були саме ткацькі виробництва, вирощувався льон, звичайно ж. І, до речі, і зараз працюють тут три компанії по виготовленню одягу. В Німеччині це відомі, по світові не знаю. Ну, ось так закінчилася наша подорож. Я буду з вами прощатися. Осінь вступає в свої права. Я хочу побажати всім миру і перемоги. Кому сподобалося, підписуйтеся, адже буде ще багато. Я все ж таки планую обов'язково побувати у місті Детмольд. Так що до зустрічі в наступних відео.